Вона завжди чекала листоношу. Не тому, що чекала рахунки чи рекламу, а тому, що іноді між усім тим був конверт. Тонкий, білий, із знайомим почерком. Пахнув трохи кавою і ним. Його звали Олексій, а її Марта. Познайомилися у старенькому поїзді Львів-Харків. Вона їхала на навчання, він додому, у відпустку з армії. Розмовляли всю ніч. <laughs> Сміялися, мов знайомі 100 років. І коли потяг зупинився, вони не встигли домовитися, коли побачаться знову. Він лише сказав: «Я напишу тобі, обіцяю». І справді написав. Перший лист прийшов за 2 тижні. Короткий, усього кілька рядків. Але такий щирий, що Марта перечитувала його 100 разів. Він писав про дощ у частині, про запах мокрої землі, про те, як уночі, коли всі сплять, йому здається, що поруч її голос. Так почалася їхня історія в конвертах. Кожен лист як подих, як доказ, що він є, що десь там живе, дихає, чекає. І вона берегла їх усі. У коробці з-під взуття, перев'язаній старою стрічкою, під ліжком, де ніхто не бачив. Бо ті листи – це було її серце, запечатане у папір. 2 роки листи приходили регулярно, і кожен був тепліший за попередній. В останньому він писав, що повернеться восени, що купить гарячий шоколад на вокзалі, і нарешті вони підуть гуляти без поспіху. Але восени він не прийшов. Прийшов інший лист. Короткий, офіційний, з печаткою від його побратимів. Там було написано, що Олексій не повернувся і що до останнього тримав біля себе її фото.
Вона не плакала відразу, просто відкрила коробку, розклала всі листи на ліжку і читала всю ніч. 2 роки за кілька годин. Коли зранку сонце впало на аркуші, вони засяяли, ніби живі. Марта не спалила ті листи, не сховала у шафу. Вона берегла. І щоразу, коли світ здавався сірим, вона відкривала коробку, читала один лист, і ставало тепліше. Бо любов не завжди закінчується, коли люди йдуть. Іноді вона просто переходить у слова. Слова, що пахнуть кавою, димом і тим, хто назавжди залишився в серці. Вона берегла його листи, бо в кожному з них було «Я тебе кохаю», навіть там, де він цього не написав.